Усім доброго дня! З вами знову Олександр, і сьогодні у нас на черговому огляді гібридний мотоблок з бензиновим двигуном weima на вісімнадцять кінських сил та з електростартером. Отже, клієнт нас попросив поставити на раму від водяного мотоблока forte двигун на вісімнадцять та електростартер, що ми і зробили. У нас тут іде перехідна пластина, в кого є рама і хоче сам переобладнати. Є двигуни окремо, є пластини, є комплекти для переобладнання. Будь ласка. Отже, поставили двигун, акумулятор стоїть штатний тут, раму, коробку ми нічого не трогаємо, тільки встановлюємо ось такий двигун. Це дає нам перевагу в вазі. Цей мотоблок дуже легкий, він проще заводиться, він простіше в обслуговуванні і з ним зможе справитись, скажімо, оператор, да, який раніше не міг справитись з водянкою, тому що вона тяжка, важка, її треба завести, там, цю корбу і так далі. Зараз ми його заведемо, покажемо, як він працює, як він їде. Так, сцеплення вижали, закриваємо повітряну заслонку, бензин ми заляли, мастило в двигун заляли. Після того, як завівся, ховаємо заслонку. Так, щеплення вижали. Ось. Розблокіровка, все працює. Це понижений ряд передач. Які ще переваги цього мотоблока? Що в нього є можливість поставити активну фрезу. Ви ставите активну фрезу, у вас легенький мотоблок, легенько заводиться, класно працює і неважко на руки. Також є розблокіровка. Дуже багато клієнтів не купляли з дизельними двигунами, тому що, ну, по-перше, не зовсім розбираються в дизельних двигунах, як з ними працювати, там, із завести, обслуговувати і так далі. І то, що він дуже важкий на руки. А от в такому поєднанні є свої клієнти, які хочуть іменно отак. Якщо вас цікаве дане поєднання, можемо сюди поставити або бензиновий двигун, або дизельний з повітряним охолодженням. Там дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять кінських сил, будь-який. З електростартером або без електростартера. Також є варіанти бензинових з редукторами, без редукторів. Тобто варіантів дуже безліч. Якщо вас цікавить, номер телефону буде під цим відео, телефонуйте, з радістю вас проконсультуємо та зробимо для вас чудовий мотоблок.